Мгм. Вітаю, друге квітня, середа. Розпочинаємо наш брифінг за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Зокрема, це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Петлін Дмитро, виконувачка обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакова Юлія та начальник відділу департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро. І за сталою традицією ми говоримо про евакуацію населення Донецької області. І знову ж таки, перший за наші традиції слово надається і пані Юлії Рижаковій. Рижаковій.
Доброго дня, шановні присутні. На території Донецької області підконтрольній українській владі, за оперативною інформацією, залишається перебувати двадцять одна тисяча дев'ятсот сорок дітей. Станом на сьогодні в одинадцяти населених пунктах залишаються перебувати чотириста вісімдесят вісім дітей з триста вісімдесят трьох сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками. В Лиманській міській територіальній громаді залишається тридцять дві дитини, двадцять сімей. З них у селища Новоселівка двадцять дві дитини, п'ятнадцять сімей, село Шандриголове десять дітей, п'ять сімей. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишаються чотири дитини, три сім'ї, в селі Матяшеве. В Добропільській міській територіальній громаді залишаються чотириста шістнадцять дітей з трьохсот тридцяти семи сімей. Місто Білицька триста одна дитина, двісті сімдесят дев'ять сімей. Селище Водянське сорок сім дітей, двадцять дев'ять сімей. Село Світле тридцять дев'ять дітей, шістнадцять сімей. Селище Чернігівка тринадцять дітей, сім сімей. Селище Шевченко шістнадцять дітей, шість сімей. В Дружківській міській територіальній громаді залишається тридцять шість дітей з двадцяти трьох сімей. З них село Кондратівка двадцять три дитини, п'ятнадцять сімей, село Куртівка дев'ять дітей, п'ять сімей, село Осикове чотири дитини, три сім'ї. В Комарській сільській територіальній громаді так і залишається одна дитина, одна сім'я у селі Веселе. В Шахівській сільській територіальній громаді залишається дев'ять дітей, семи, семи сімей. Ці діти були евакуйовані та повернулися з евакуації. Це, це з таких населених пунктів, як село Заповідне, одна дитина, одна сім'я, село Нове Шахове, одна дитина, одна сім'я, село Новоторецьке, одна дитина, одна сім'я, село, село Володимирівка, чотири дитини, три сім'ї, село Паньківка, дві дитини, одна сім'я.
За цей тиждень було евакуйовано шістдесят шість дітей з тридцяти дев'яти сімей. З Лиманської міської територіальної громади було евакуйовано три дитини з двох сімей, селища Новоселівка. З Криворізької сільської територіальної громади було евакуйовано дві дитини з однієї сім'ї, це село Новогришине. З Добропільської міської територіальної громади загалом евакуйовано п'ятнадцять дітей, сім сімей. Село Чернігівка – вісім дітей, чотири сім'ї, село Шевченко – сім дітей, три сім'ї. З Дружківської міської територіальної громади було евакуйовано тридцять сім дітей, двадцять дві сім'ї. Село Кондратівка – двадцять три дитини, п'ятнадцять сімей, село Куртівка – тринадцять дітей, шість сімей, село Осикове – одна дитина, одна сім'я. З Кумарської сільської територіальної громади повторно була евакуйована одна дитина, одна сім'я, село, саме з села Комар. З Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано чотири дитини з села Заповідне. Всі ці родини повторно були, повторно було евакуйовано, тобто вони вже евакуювалися, були повернуті на територію громади і знову евакуйовані. Діти на території активних бойових дій залишаються в Лиманській міській територіальній громаді. Загалом їм нараховується двісті дванадцять. Дякую.
Дякую, пан Дмитро Петлін. Наступний, прошу. Ой.
Доброго дня, шановні присутні. Триває евакуація, і станом на вчора вечір загалом <clears throat> з території підконтрольної української власті території було еваку... евакуйовано близько одного мільйона двохсот шістнадцяти тисяч осіб цивільного населення, з яких сто вісімдесят дев'ять тисяч сімсот – це діти і близько сорока шести з половиною тисяч – <clears throat> це особи з інвалідністю. І станом на вчора залишається на підконтрольній українській владі території близько двохсот вісімдесяти чотирьох тисяч осіб цивільного населення. Що стосується громад, віднесених до зон активної бойових дій, там залишається у нас двадцять дев'ять сімсот, ну, близько тридцяти тисяч осіб цивільного населення. Ну, як пані Юля сказала, це в Лиманській громаді, де теж в активних бойових залишаються діти, двісті дванадцять. Так, у мене все. Будуть запитання, будь ласка.
Прошу, наступний Пожарський Дмитро, який розкаже, де і як приймають мешканців Донеччини, які зголосилися не...
День добрий.
Так, угу, прошу.
Протягом тижня ми зробили два евакуаційних рейси з безкоштовним розселенням. Ми розселили по бажанню людей в Кіровоградській області чотирнадцять осіб, із них чотири маломобільні особи.
І також до Львівської області ми вчора відправили п'ятнадцять осіб, з них шість маломобільних осіб. Всі вони були розміщені вже в місцях, без-, безкоштовних місцях для розселення, які обладнані відповідно до стандарту. У нас в планах найближчий тиждень це евакуація до Чернівецької області. Зараз формуємо групу людей, які бажають евакуюватися туди. І як тільки буде достатня кількість, щоб сформувати, замовити вагон, ми відразу їх евакуюємо. Вони знаходяться у нас на транзитному центрі, забезпечені гарячим харчуванням, е, душовими, ліжками, робота психолога з ними проводиться. Також у нас там з-, знаходяться медичні працівники, які також допомагають нашим людям. Робота по розселенню триває, всіх звертаємо увагу, звертайтеся, ми вас всіх розселимо. В черговий раз наголошуємо. Також у нас протягом тижня виїхало за межі області двадцять шість маломобільних осіб. Вони виїхали разом зі своїми рідними. Велику допомогу в адресній медичній евакуації разом з родинами нам допомогли організації «Проліска», «Схід СОС», «Янголи Спасіння», які вивезли сім'ї з маломобільними особами до, адресно вже до місць їхнього розміщення. Якщо є питання, залюбки відповім. Дякую.
Ага, є питання, колеги, є питання до наших сьогоднішніх спікерів?
Так, у мене є до Дмитра Пожарського. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, ось посилилась примусова евакуація родин з дітьми, і, судячи по даним, з дітьми нема бажаючих поки їхати до Чернівців, ну, бо ви не казали, що діти були цього тижня, тож, виходить, родини здебільшого самі евакуюються з дітками.
Угу.
Ні, родини з дітьми у нас проходили через збірний пункт евакуації. Навіть сьогодні у нас були родини з дітьми по примусовій евакуації, але їм є куди їхати. Сьогодні родина одна поїхала на Кривий Ріг, інша родина поїхала на Дніпропетровськ. Вони не потребують саме розміщення. Розумієте?
Тобто вони самі шукають, ну, вони, у них є куди їхати, так?
Вони, вони заявляють, що вони заявляють, що оці, оці дві родини, вони говорять, що ми поїдемо до рідних. Ми ж не можемо їх силою відправити на Закарпаття до створення відповідних умов для них. Якщо людина бажає їхати до рідних, ми їй допоможемо. Наші партнерські організації, які знаходяться на нашому транзитному пункті евакуації, забезпечать їх безкоштовним довезенням до місця проживання, комфортним або в автобусах волонтерських організацій, або придбаються відповідні квитки на поїзда, і вони також виїжджаються і розселяються. Тому, ну, у нас, ну, да, у нас заплановано є дві родини, які бажають евакуюватися на Закарпаття.
Дякую за роз'яснення.
Я думаю, на наступному тижні вони їдуть, але вони просто попросили час, щоб зібрати речі і спокійнесенько поїхати вже повністю зібраними. Ми ці дві родини на наступному тижні евакуюємо на Закарпаття.
Дякую.
Це просто, це просто відтермінування по проханню родини, тому що вони збирають речі, документи.
Мгм. Дякую. У мене є таке уточнююче запитання, ну, це не знаю, уточнююче чи якось іншим його назвіть. Це до пана, скоріше, Пожарського Дмитра. От чи здійснюється перевірка, чи там, я не знаю, контрольне, в яких закладах, в яких умовах перебувають маломобільні особи, це якщо вони розміщені в будинках для літніх людей або в геріатричних центрах, ну, тобто представники Донецької обласної державної адміністрації, чи, так скажімо, Донецької влади здійснюють такі перевірки?
Ну, ми в деяких місцях тимчасового поселення були, але взагалі, відповідно до законодавства, контроль за якістю надання соціальних послуг, а саме одиноких маломобільних осіб, це які розміщені в відповідних стаціонарних закладах, здійснюється на постійній основі Національної соціальної сервісної служби на відповідність критеріям якості, критеріям надавачів соціальних послуг та якості надання соціальних послуг. Тому відповідні місцеві територіальні підрозділи центрального органу виконавчої влади, яким є Національна соціальна сервісна служба України, вони перевіряють на умови розміщення наших евакуйованих людей.
Мгм.
Це контролюється на рівні центральної влади.
Дякую. Тобто не обов'язково там приїжджати делегацію якоюсь, так, з Донеччини, щоб перевірити, в яких умовах проживають.
Ну, давайте, є, є таке основ, основне право, це право людини на приватність, так? Яку наша Донецька обласна державна адміністрація, не, на, не, у неї немає функції контролю у відповідних областях.
Угу, угу.
Но є центральний орган виконавчої влади, який відповідно до законодавства має повноваження для таких провірок і проведення моніторингових візитів. Також моніторингові візити до надавачів соціальних послуг здійснюються Офісом Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Вони також регулярно перевіряють місця тимчасового поселення.
Дякую, це для тих, хто, знаєте, як ото виїхали, а за ними вже там, не знаю, ніхто не доглядає, скажімо так.
Ну, у нас, я ще раз, у нас ще раз
Є
Не
нагадую.
перевірки, є контроль, є.
чутно, не чутно нічого.
Ні, ні, в мене, да, в мене включений мікрофон.
Алло, алло, ви мене чуєте?
А ну давай
Зараз, зараз є, зараз є.
перевіримо.
Вот.
Так, угу.
І ще раз, ще раз нагадую, що у нас створено більше дев'яноста гуманітарних хабів по всій Україні, де наші люди можуть звернутися за допомогою, їм обов'язково допомогою. Від працевлаштування до психологічної допомоги та гуманітарної допомоги.
Угу. Дякую, почули, дякую. Є ще питання? Прошу, колеги. Там. Угу. Е, пані Олена, ви там включили чи бо е, немає звука?
А, алло. А, зараз є? Вибачте.
От тепер все нормально, кажіть, да, ага.
Е, Таке до пани Юлії, мабуть. Вона сказала, що зараз в один, в одинадцять, в одинадцяти населених пунктах м, проходить примусова евакуація. А можна сказати, назвати цифру, скільки це зон у нас, вірніше, скільки громад а, входять у зону евакуації у примусовий спосіб?
А, У нас залишаються е, перебувати діти у Лиманській міській територіальній громаді, в Криворізькій сільській територіальній громаді, в Добропільській міській територіальній громаді, в Дружківській міській територіальній громаді і оці е, нововиявлені повернені з Комарської сільської територіальної громади і Шахівської сільської територіальної громади.
Дякую, тобто шість я нарахувала.
Шість.
Все вірно.
Ага.
шість, да? І, а можна зараз ще?
Шість громад. Ага. Дякую.
І, і ще можна одне у- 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 уточнення?
Може, може, так, я, я теж записала собі шість територіальних громад.
Це вже до Дмитра Петліна.
Прошу.
Теж, ну, він завжди називає. От в зона активних бойових дій у нас скільки зараз громад? сімнадцять, як і було, так і залишається.
Так, так.
Угу.
Згідно наказу, сімнадцять громад, в яких
Угу. Я
активні громади, які віднесені до зони активних бойових дій.
дуже, да, так, так, дякую.
Так, і уточнення невеличке, дивіться, то, що пані Юля сказала, нова, новий етап проведення евакуації в примусовий спосіб з чотирьох громад іде, а дві, які ви додатково начитали, це раніше, там, де, де були, да, діти, діти вивезені, але, ну, повернулись, ви розумієте.
Були, да? Угу, угу. Поверну, поверну.
Тобто у нас, у нас таких громад багато було, де вже проводилось і подекуди повертаються, ну і знову з них вивозять.
Е,
Тобто нові чотири громади, а не шість.
Ага, зроз, зроз, Лиманська, Криворожська, Добропільська і Дружківська.
ага.
Так.
Так точно.
Тобто коректно говорити про чотири територіальні громади цих на одинадцяти населених пунктів.
Да, тому, да, тому я...
Це, це коректніше. Дякую. Ага, почули.
Дякую.
Дякую за уточнення. Угу. Угу. Ще питання є у нас? Чи знову по цифрах ми пройшлися, уточнення кожен зробив? Хто ще, який має запитання до наших сьогоднішніх спікерів? Ну, немає. Тоді ми знову говорили про евакуацію, як завжди, по середам. Це були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької військової адміністрації, Петлін Дмитро, Пожарський Дмитро та Рижакова Юлія. Я всім дякую за сьогоднішню інформацію і до наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую.
Дякую, на все добре,
Все,
Дякуємо, на все добре.
до нових зустрічей.
все зрозуміло, дякую.